Вітаю вас, мої дорогі! Таро-порада на вересень. Новий місяць-нові можливості. Да, проходить літечко наше, воно так швидко пролетіло, але будемо сподіватися, що ще осінь, вересень місяць нам подарує теплі моменти, теплі дні, і все в нас буде добре. Ось так я, бачите, виложую 6 варіантів. Буде 6 варіантів відповідей. Ви обирайте свій, подумайте, що ви планували на вересень місяць, які у вас мрії, цілі на вересень, як би ви хотіли, щоб він програвся цей місяць. І я дам вам підсказку і пораду. Карти Таро мені в цьому допоможуть. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кожен інтуїтивно оберіть свій варіант, і ми зараз розглянемо. І так, порада на вересень від карт Таро. І так, я думаю, ви вже обрали кожен свій варіант. І так, давайте розглядати перший варіант. Що я тут бачу? Ось у нас дві карти: імператриця і король чаш. Дуже гарний розклад. Ви дуже гарна, упевнена в собі людина, жінка, я бачу, мати, дружина. Все у вас виходить, ви в такій зараз любові. Біля вас король чаш своєю любов'ю, ваш утіха, ваша любов, ваша порада. Біля його ви відчуваєте себе ось цією імператрицею, прекрасною дружиною. Все надалі у вас буде прекрасно, а може, ви ждете союз якийсь, ви ждете цей король. Ну, коротше, вересень місяць для вас ви будете проводити разом. Отака прекрасна пара, багато емоцій, любові, всього вдосталь, повна чаша. Бережіть себе, бережіть цю любов. Ось такий вам розклад. Так, давайте будемо розглядати другий варіант. Так.
Відлюдник і імператор. Два теж таких сильних аркани. Яка тут порада? Вам треба більш заглибитися в себе, більш впізнати себе. Тільки якщо прислухаєтеся до себе, а менш будете слухати деякі поради інших, так, от ви зможете досягти дуже великих успіхів. Дивіться, імператор, так? Да, на імператору лежить дуже багато обов'язків, роботи. Ну, ви зможете все добитися, якщо ви прислухаєтеся до себе. Дивіться, оце в одиноцтві, що ви собі надумали, намріяли, не слухаючись кругом себе, бо можуть гарні всякі поради давати, да, в кавичках, а світивши собі цей шлях і йти по йому впевнено, так як ви собі придумали, намріяли, і ось у вас дуже гарний результат. Така порада вам від карт Таро. Дійте самостійно, менше кому довіряйте і слухайте. Так, третій варіант розглянемо. Так. Тут у нас сімка мечів і суд. Страшний суд. Дивіться, що я вам скажу. Дуже ви від чогось обороняєтесь. Якісь, може, у вас нападки були на роботі, в якомусь ви трохи відчаї, бачите, набрали оцих мечів, хочете боронитися, хочете від когось закритися. Ну, і навіть якась ситуація, ви хочете дуже в ній виграти, перемогти, да? Дуже войовничо настроєний. Але другий аркан нам каже, зупиніться, дивіться, на все, як то хочу сказати, воля Божа. Всі, кожна за своє, як кажуть, відповість. От вам треба заспокоїтись, бачите, попросити допомоги в небес, ось так, як ці люди стоять тут, да, і ви почуєте цю, ну, для себе цю новину відповідь. Відійдіть від цієї війни, заспокойтеся, вона цього не варта. Лучше гарно надумайте собі, подумайте про себе, про свій спокій, про свою радість. Відійдіть, не воюйте, така вам порада.
Лучше попросіть у небес Всевишнього допомоги. І він допоможе. Ось така третя порада, хто обрав третій варіант. Давайте розглянемо четвертий варіант. Тут в нас 8 мечів і 10 жезлів. Ну, такий варіант важкий трошки. Якісь ви зараз проходите тяжкі часи у вас. Якось не бачите виходу, но по карті зразу видно, що оцей собі такий біль, якісь незгоди, якісь ви не бачите нібито виходу, така зложилась ситуація, да, може бути, да, всього в житті, зараз такі часи, а ще в нас в державі, в нашій Україні, ненці, так важко. Але, знаєте, скільки б цих мечів не було, ви можете справитися. Дивіться, важко, дуже важко. Але ви трохи самі собі ось зав'язали ці очі, поставили цю загорожу таку гостру, різку, дуже важку, що вам вона даже от самі собі закрили шлях, що ви не можете йти вперед. Дивіться, потрібно, як не тяжко, ось бачите, який аркан, вам потрібно йти вперед. Ось забрати ці мечі, розв'язати собі очі і впевнено, хоч і важко, іти вперед, прислухаючись до себе. І дивіться, десятка – це завжди завершення. І ось з таких мечів, з такої важкої енергії, ви, хоч і тяжко, але будете в більш виходить легшу енергію. І дивіться, важко, але впевнено, і завершення. По десятці ваша ситуація завершиться. Вийдіть, ви самі, да, ситуація і важка, але ви ще більше себе заганяєте. Давайте, беріть, піднімайтеся, беріть оце, хоч і важко, в свої руки цю ситуацію, і ви скоро вийдете, ну, вийдете, розв'яжете собі очі і побачите, що не так страшно все було. Ось така порада. Дальше. Це нам буде п'ятий варіант. О, тут бачу, так, десятка чаш і королева пентаклів.
Ну, зразу скажу, це більш стосується сімейних пар, ну, партнерства, хто в партнерстві, в сім'ї, в шлюбі, так, хто має, більшість з вас мають діток. Так, може ще програтися цей розклад, може ви плануєте на вересень місяць свадьбу, весілля, да, з'єднати свої серця. Вам на цей місяць падає сім'я. Да, десятка – це завершення, чи пропозицію вам зроблять, да, ваш партнер, чи вже ви в сім'ї. Дуже хороша карта. Вересень місяць ви повинні присвятити більш сім'ї. Я бачу, ви тут дружина, мати, у вас є гарні ресурси, достаток у сім'ї, ось повна чаш, щасливі ви. У вересні місяці буде дуже добре вашій сім'ї. Якщо ще вас неї нема, вересень місяць вам її принесе. Чи народження дитинки у вас буде, чи, я ж кажу, чи вступите в шлюб, чи пропозицію вам зроблять. Дуже гарна карта. Ось така вам порада. Яка порада? Не вагайтеся. В сім'ї все у вас дуже добре, а якщо нема, ідіть у цю сім'ю, все буде у вас добре. Так. І останній варіант, шостий у нас. Так, це у нас тут 6 мечів і п'ятірка пентак. Ой, вибачаюсь, час. Дивіться. Ну, в основному, хто загадав цей варіант, ви в сум зараз у вас біль, якась утрату я бачу, ви плануєте кудись їхати від цієї ситуації, може втрата, може треба вам, ну, і ви розгадуєте. Ну, на вересень місяць ви ставите собі таку ціль піти від цього смутку. І це правильно. Да, ви дуже, повторюю, у вас дуже велика втрата якась, але дивіться, всьому є, ну, важко, знаєте, в нашій державі дуже важко всім. Кому більш, звісно, кому менш, але всі дуже переживаємо, втрачаємо, хто житло, хто і рідних своїх, і все, да, у вас втрата. Но потрібно Повернутися. Дивіться, життя все-таки продовжується, ось ці чаші ще тут є наповнені, да? Ну, і щоб відійти від цього смутку, яка вам порада? Да, ви плануєте, може, десь переїхати, коротше, поміняти місце проживання, може, важко дуже, ви дуже боїтеся, но не бійтеся. Порада від карт, вам треба рушати туди, куди ви надумали. І вас там чекає ще добре, розверніться, їдьте, йдіть, ну, як щось нове, якесь нове місце. Там ви трошки відійдете від цього суму, від цієї втрати. Ну, яка порада основна? Да, рушайте туди, де ви намітили. Виходьте з цього смутку. Ось така вам порада. Ось розібрали ми 6 варіантів. Порада на вересень від Таро. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарях, чи вам відгукнулося, хай здійсниться сказане моє. Стреміться завжди до кращого, хоч багато болю і смутку, а в когось веселості. Бачите, всього буває, половину плаче, половину, як є наша приказка, скаче. Ну що ж, це життя, але кожне стремимося до кращого. Дякую.